Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді народніший автомобіль. На мою думку, лідер по співвідношенню ціна-якість Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятий рік, два літра, бензиновий двигун, на який легко ставиться газ, автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, без технічних чи візуальних зауважень, без дефектів по кузову. Показую загальний стан автомобіля. Комплектація джі ел ес Edition Plus, всесезонна гума дві тисячі двадцять четвертого року. Подивіться на стан кузова, взагалі ні коцика, ні царапінки, ні м'ятінки, нічого по автомобілю немає. Абсолютно. Парктроніки. Ніяких технічних візуальних зауважень по автомобілю немає від слова абсолютно. Класний варіант, високий паркетник, недорогий в обслуговуванні, повторюсь. Все скло включно з лобовим рідним. Розглянемо його толщинометром. І так, в автомобілю оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось, жодна деталь кузова. Це версія рестайлінгова, вже без накладок. Тут косметичний десь п'ятнишко внизу ніби. Да, фарбувалось кусочком, оцей внизу штучка. Все остальне по оригіналу. П'ятнички, локальний підкрас, і то його ще потрібно знайти. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, капот не висічений. Бензиновий автомобіль не використовується в Німеччині на автобанах, тому їх ще реально знайти з маленькими пробігами. Разом з вами було детально оглянуто стан кузова дуже збереженого Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятого року випуска, рестайлінгового вже дуже гарний колір, не маркий. Розглянемо стан салону. Так, в салоні у нас повний електропакет, всі фіксатори справні, ущільнювачі всі на місці, нічого не крутилось, не знімалося. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не відновлене, сидіння так же само з мінімальними слідами експлуатації, сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот кілометрів підтвердженого пробігу. Підігріви сидінь, ручник справний, подлокотник без зауважень. Кліматична установка заправлена, працює, все чітко. Дуже класна дорога магнітола стоїть, Pioneer, Bluetooth. Зручно, от тримач для телефону є зразу з магнітолою. Потолок чистенький.
Задній ряд сидінь без зауважень, з мінімальними слідами експлуатації витерти. Шкіряний салон дуже практично, дуже легко за ним доглядати. У кого є діти, той зрозуміє. Прикол Tucson, що відкривається окремо скло, є полочка, відкривається окремо багажник. Нагадаю, автомобіль без Д Т П, нічого не крутилось, не знімалось. Корозія по автомобілю відсутня. Два коврика, це німець вирізав ще окремий захисний коврик, додатково на основний заводський. Повноцінна запаска, оригінальна разом з диском по формі. Домкрат, все присутнє. Видно, що запаскою цією не користувалися особо. Полочка присутня. Класний практичний автомобіль, який не втрачає особу в ціні, дуже надійний, просто доступні дуже ціни на обслуговування. Автомобіль дві тисячі дев'ятий рік. Хіллерт Маргарет їздила. Джулія Маргарет Хіллергард. Сервісна книга, відмітки про обслуговування автомобілів, два ключі. Нагадаю, що по кожному автомобілі ми можемо підтвердити абсолютно кожен пробіг. По автомобілю і без документів видно, що дуже маленький пробіг. Нічого не крутилось, не знімалось, достойний варіант. Перевірка стану роботи двигуна. Tucson дві тисячі дев'ятий рік, рестайлінговий вже. Е, клімат справний, включається, дує, холодить, компресор, нагрузка йде. Е, підігріви сидінь справні, підлокотник тримає без пошкоджень, підлокітник без пошкоджень, дуже якісна акустика, Піонер стоїть з тримачем для телефону, я казав. Дорога магнітолка, кермо, подивіться, воно не фарбувалось, не відновлювалось, з мінімальними слідами експлуатації, ручник нас тримає, склопідіймачі справні обидва, всі чотири справні, все працює. Підкапотний простір найбільше, що мене тут ще вражає, тому що це еталон стану підкапотного простору для Tucson. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось, противотуманки. Немає слідів скручування ніяких по автомобілю. Жодна деталь кузова не знімалась, подивіться, підкапотний простір взагалі без натяку на корозію. Всі ущільнювачі на місці, взагалі в слаб-, в слабких місцях навіть точечки немає. Додаткова заводська обробка в слабких місцях. Не в слабких місцях, а в місцях, де може проявитися корозія, як в будь-якому авто. Мотор чистенький, сухенький, потьоків масла ніяких немає, працює тихо, рівно. По автомобілю беззаперечно видно, що тут дуже маленький пробіг. Це дуже класний, простий, надійний двигун, на який дуже легко ставиться газ. Один із самих вдалих в даній моделі.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль Hyundai Tucson, два літра бензин, дві тисячі дев'ятий рік, передній привід на гарній всесезонній гумі двадцять четвертого року, максимально збережене авто без технічних чи візуальних зауважень. Подивіться на стан кузова. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. У нас працює послуга доставки, працюємо по всій Україні, тому в наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даної марки, так як вони користуються шаленим попитом в Україні. Дуже практичний, надійний, недорогий в обслуговуванні автомобіль. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто чи даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Не знаю, чи вам чути, але зараз на автомобілі двигун заведений. Він працює настільки тихо, мурчить, єлі-єлі-єлі чути. Дуже достойний варіант, збережений кузов, збережений салон, класна комплектація, гарна гума, легкосплавні диски на рейлінгах. Автомобіль з Німеччини від власника, точніше власниці був оформлений, їздила сім'я. Класне авто, рекомендую звернути увагу. До нових зустрічей з новими автомобілями. Всім мирно, якісних автомобілів і пам'ятайте, в нас ви купуєте не автомобіль по якійсь ціні, а ви купуєте впевненість в завтрашньому дні, що ви проснетесь і ваш автомобіль завтра вас не підведе. До нових зустрічей з новими автомобілями!